Всім привіт! Новини з малини. п'яте серпня, двадцять четвертий рік. Значить, хто слідкує за нашими відео, вчора ми здали малину вже вночі е, на велику скупку. Значить, офіційно по п'ятдесят п'ять за кілограм, а по факту вийшло десь по п'ятдесят чотири, через те, що знов не зійшлась вага, десь на чотири з копійками кілограми. Ну, то чотири з копійками, то вважайте двісті гривень розділити на... А вага була десь двісті шістдесят кілограм, тобто десь по двадцять чотири, е, по п'ятдесят чотири гривні з копійками за кілограм вийшло. От. Вчора ще мали таку пригоду. От от зараз вже дозбируємо поле. Ну, як ще тут роботи на годинки дві, може більше. Але так, поки ще ото є такий радок, е, щоб показати, яка, яка, яка вона малинка, то малина достигала е, три дні. Сьогодні, да, три дні. Хоча ще вчора була така сама картина теж. Вже вона, ми дали підживку, плюс температура, плюс дощі. Дощі у нас періщать. З дощів є плюси, ну і з дощів є мінуси. Мінуси такі, що якщо на кущах остається ягода, десь пропустили, вона зацвітає такою сірою цвіллю. І та цвіль буде поширюватися по... Хотів вам знайти, але, слава Богу, люди гарно збирають. Е, цві, цві, для прикладу, цвілюх, як ми кажемо на нього. Вона така стає, як мумія. Ягідка зацвітає цвіллю сірою, і та цвіль потім переходить на, навіть на зелені ягодки. І тобто вони ще не встигли дозріти, а вже заражені цвіллю, і виходить кандрець. Ну і мали ми вчора таку пригоду. Прийшла до нас збиральниця збирати з дітьми. То, блін, було капець. То був Армагеддон, малиновий Армагеддон. От. Збирають погано. Я їх завертаю. Діти малинами кидаються між собою. Кажу, дітиська, йо-моє, то ж гроші. Де не слухають, що там, бляха-муха, дядько, пиздиш, блін. От, цього. Коротше, мої збирачі недовольні, бо ж потім після них на слідуючий збір хтось попаде на той радок. І там те недозбиране буде багато гнилих ягід. Коротше, я вже терпів, думаю, хоч би, хоч би до вечора е, вже не гнати їх з поля. Хоча, може, й треба було б нагнати. Коротше, вони до вечора не домучилися, наробилися скоріше і захотіли гроші. Я з задоволенням їм гроші віддав. От. І що?
А наслідки такі, що сьогодні зранку я зі своїми хлопцями мусив ті рядки перезбирувати. І то виходить така фігня, знаєте, як то після когось роботу переробляти. Нічого не назбирали, бо то таке, знаєте, дрібне, ягода дрібна, як то кажуть, верхи позбирали, а те все осталося. Коротше, недовольні, хлопці недовольні. Ну, не поставлю я чужих людей на той радок, як вони там назбирають в чотири рази менше ягоди, ніж на хорошому радку, такому от расному, як цей во. От, коротше, мали таку неприємність. От. Ну, що зробиш, бувають такі нюанси. Оце зараз буду, зараз, дасть Бог, дозбираємо. Може сьогодні, бо прогнозують дощ. І вже два рази, бачите, яке небо хмурне. Вже два рази дощ пускався, я людям роздав плащі, бачите, вон там вже в радку лежать плащі, щоб не змокли. То в нас є в обмундіруванні, як то й кажуть. Треба буде докупити плащі, бо вже за минулий рік порвалися, вони легко рвуться, чіпляються за, за малину, за кущі. Отаке поле позбиране. Бачите, такі ті білі стерженьки світяться. Половину поля ми позбирали вчора, і сьогодні ту половину дозбируємо. І зараз ще, можливо, піду гляну там туди під, під дерева. Можливо, там є вже настигші свіжі, побачимо. Може, там такі розові, як то й кажуть. От, ці, от. Бур'янів, звісно, є всяких. Ну, ми так по можливості виполюємо. Так, взагалі, от бачите, яке поле доволі чисте. Тут вже треба міжраддя косити, тут скошене десь біля місяця назад. Там далі ще, ще нормально. От. Непогана малина, невисока. Саме тут невисока, туди ближче до дороги значно вища.
дев'яносто кілограм папанила. То як ти думаєш?
Отакі о. Така картинка приблизно. Все, бувайте здоровенькі, йду я щось буду робити.